Хворий після поранення лівої гомілки втратив здатність утримувати стопу в пронованому положенні. Який нерв пошкоджено? Дистрактори: глибокий малогомілковий, великогомілковий, сідничний, загальний малогомілковий, поверхневий малогомілковий. Слід в першу чергу звернути увагу в умові задачі на результати ушкодження. Хворий в результаті поранення втратив здатність утримувати стопу в пронованому положенні. Отже, порушена функція стопи і робимо висновок, що вражені рухові гілки якогось нерва, який забезпечує функцію м'язів, що пронують стопу. Значить, м'язи, які забезпечують утримування стопи в пронованому положенні, це мускулюс peroneus longus або fibularis longus і musculus peroneus brevis або musculus fibularis brevis. Таку функцію, іннервацію цих м'язів забезпечує саме поверхневий малогомілковий нерв. Отже, вірною відповіддю буде і поверхневий малогомілковий нерв.